Розглянемо таку ситуацію. Людину вразив електричний струм. Який ризик може нести в собі ця форс-мажорна обставина, розглянемо в цьому випуску нашої передачі.
В простому розумінні під електротравмами розуміють пошкодження органів і систем внаслідок ураження електричним струмом. Це може бути при нещасному випадку під час користування електроприладами, аварійному обриві ЛЕП. Основні причини смерті при ударі струмом – це зупинка дихання і зупинка серця. Після сильного удару струмом, якщо людина виживе, можливий розвиток ускладнень з боку серцево-судинної, центральної нервової системи, порушення зору, слуху тощо. Ступінь ураження організму людини залежить від способу проходження струму по тілу, від сили і напруги струму, часу впливу, стану здоров'я, віку, а також своєчасності надання потерпілому першої допомоги. Вплив електрострумів на організм. Тепловий. Внаслідок опору тканин організму електрична енергія перетворюється на теплову, чим викликає електричні опіки в характерних місцях входу і виходу струму, які називають знаки струму. При проходженні через тканини теплова енергія змінює і руйнує їх. Електрохімічний призводить до згущення і склеювання клітин крові, переміщення іонів і зміни заряду білкових молекул, утворення пари і газів. Уражені тканини набувають ніздрюватий вигляд. Біологічний. Порушується робота скелетної мускулатури серця, нервової та інших систем. Якщо стався нещасний випадок і людину вдарив струм, в чому полягає головний ризик та небезпека для людського організму, ми розпитали досвідченої інструкторки міського осередку Товариства Червоного Хреста України.
Насправді ризиків електричного струму багато, і все залежить від самого струму, наскільки він сильний. Тобто, якщо це якісь там побутові речі і може бути так щипання, так, коли ми там за щось хапаємося і воно проводить електричний струм, це найлегший варіант, але тим не менш навіть від цього пощіпування можуть бути опіки, можуть бути певні проблеми з серцево-судинною системою, з нервовою системою, тому що в будь-якому випадку струм він не має бути в нашому організмі, і якщо він потрапляє туди тим чи інакшим способом, то наш організм може по-різному зреагувати. Якщо у вашому оточенні з'явилась людина, яка була навіть в легкому варіанті вражена струмом, за нею треба певний час спостерігати, тому що дійсно в будь-який рандомний момент в неї може зупинитися серцево-судинна діяльність, дихальна діяльність, і це саме спровоковано тим, що людина отримала умовний розряд током, як при автоматичному зовнішньому дефібриляторі, дефібриляторі, але не тоді, коли це потрібно було.
Ще більш гірші випадки – це ураження струмом високовольтними якимись лініями. Тут, відповідно, ми маємо діяти трохи впевненіше в плані того, що ми маємо знайти ту людину, яка зможе вимкнути централізовано власне електрику. Інакше, якщо ми намагатимемося якимись там палицями, гумовими рукавицями або ще чимось відтягнути дріт від людини, ми можемо стати самі бути уражені власне цим струмом, тому що це буде такий умовний вторинний струм, який може проходити навколо людини, по самій людині. І якщо ми ненароком доторкнемося до людини, ми, як люди, які містять в собі велику кількість рідини, води, маємо самі провідність струму і, відповідно, для нашого рятівника це додатковий ризик. Опіки, власне, можуть сягати дуже різних варіантів, тобто від першого ступеню, від легких почервонінь, так і до навіть дуже складних випадків, коли можуть прям бути обгорілі частини тіла через ураження струмом. В будь-якому випадку електричний струм, потрапляючи до нашого організму, він дійсно порушує всі системи нашого організму і починаються проблеми абсолютно на всіх етапах, тому що електричний струм, він може зупинити серцево-судинну діяльність, він, власне, як і автоматичний зовнішній дефібрилятор, він націлений на те, аби зупиняти роботу, неправильну роботу шлуночків серця. Тому і тут, в цьому випадку, він буде зупиняти роботу шлуночків серця, він буде зупиняти роботу нервової системи, він буде скорочувати м'язи і обпалювати м'язи, і, власне, це все буде потім за собою тягнути дуже важкі наслідки.
Заходи першої допомоги залежать від стану потерпілого після визволення його від електричного струму. Для визначення стану необхідно вжити такі заходи. Перша допомога при ураженні електричним струмом. Покласти потерпілого спиною на тверду поверхню, перевірити наявність у потерпілого дихання, перевірити наявність у потерпілого пульсу на сонній артерії, з'ясувати стан зіниці. Широка зіниця вказує на погіршення кровопостачання. У всіх випадках ураження електричним струмом виклик лікаря є обов'язковим незалежно від стану потерпілого. Якщо потерпілий знаходиться при свідомості, його слід покласти у зручне положення і до прибуття лікаря забезпечити спокій, обов'язково спостерігаючи за диханням і пульсом. Якщо потерпілий знаходиться у непритомному стані, його необхідно покласти, розстебнути одяг, забезпечити приплив свіжого повітря, дати понюхати нашатирний спирт, бризнути на нього водою і забезпечити спокій. В той же час потрібно викликати лікаря. Якщо потерпілий дихає погано, рідко і судомно, йому необхідно робити штучне дихання і непрямий масаж серця. Переносити потерпілого до іншого місця треба тільки в тих випадках, коли йому чи особі, яка надає допомогу, продовжує загрожувати небезпека. Але пам'ятайте, чим скоріше постраждалого обстежить фаховий лікар, тим ризик настання негативних наслідків ураження струму буде меншим.